Додаткова – це бурштинова кислота. Бурштинова кислота – це не добриво, це природний стимулятор. Я використовую її на постійній основі раз десь в 10-14 днів по листу, незалежно до основної схеми підживлення. Чим вона корисна? Вона активізує обмін речовин, стимулює ріст імунної системи рослини, покращує засвоєння інших добрив і м'яко підкислює ґрунт. Дозування десь 1-2 грама бурштинової кислоти на літр води. Її можна додавати до будь-якої схеми, особливо в період стресу, похолодання, після пересадки або обробок. Друга схема підживлення волотистої гортензії – це використання гранульованих добрив. Як за основу я хочу взяти добриво Яраміла комплекс 12, 11, 18, знову ж таки, як бачите, з високим вмістом калію. Це добриво з макро і